Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Після такої ночі чим ще вас розважити, крім хорошої оповідки? З тої самої збірки "Химераріум". А називається оповідка "Батьківський інстинкт". Олена Салтанова. Мабуть, останні 100 грамів були зайві, подумав Микола, побачивши це. Ранок. Микола Петрович йшов гаражним кооперативом "Мрія", злегка кульгаючи. Він мав забрати свою ластівку, щоб рушити в справах. Голова розколювалася так сильно, ніби збиралася відвалитися і з гуркотом впасти на асфальт. У роті неприємно пересохло та відчувався смак мисливських ковбасок. А добре ми вчора з хлопцями посиділи. Петрович вже намацав у кишені ключі, аж раптом помітив у вузенькому проході між гаражами рух. Дещо живе, сіре, лежало, скрутившись в бублика. Воно спало, кумедно ворушило вухами. От же ж, мабуть, знов цуцика підкинули, подумав Микола. Петрович тварин любив, хутко відшукав залишки вчорашнього банкету, кинув собаці недоїдок ковбаси. Унюхавши їжу, істота миттєво піднялась, та не на лапи, а на ноги. Микола з жахом усвідомив, що перед ним зовсім не цуценя. Це було дещо з головою собаки, але з тілом людини, хлопчика років 5. Останні 100 грамів точно були зайві, подумав Микола в ту мить і завмер. Істота стояла навпроти та дивилась на чоловіка червоними очима вогниками. Похмілля як рукою зняло. Петрович інтуїтивно дістав з пакета другий шматок ковбаски. Істота радісно вхопила її брудними пальцями і відправила до рота. Потім питально зазирнула в очі. А ще є? Петрович дістав ще, намагаючись зібрати мізки докупи. Куди звертатися? До кого?
Семенович, точно, збагнув Микола і потягнувся рукою до кишені по телефон. Юрій Семенович був давнім приятелем Петровича. Вони знайомі, наче років 100. Ділили разом горілку, м'ясо, машини, вудочки. Все, окрім жінок і ще декількох принципових питань. Микола вважав Юрія інтелектуалом. Той носив товсті окуляри та цитував філософів під час гаражних посиденьок. Крім того, Юра читав справжні книжки. Чуєш, тут така справа. Скоріш до гаража мого підходь, є питання і цей. Ковбаси візьми, ну, чи сосиски, хоч що-небудь м'ясного, не знаю, може, корм собачий. Та хто зна, ну, може, й котячий згодиться. Бери, що є, тягни сюди. Через 7 хвилин двоє ошелешених чоловіків чухали потилиці, споглядаючи зверху вниз на дивну істоту, яка, наївшись котячого корму, радісно хитала дупкою, наче справжній собака. Хвоста лише не вистачало. «Що скажеш?» – питав Микола, нервово допалюючи третю цигарку. Юрко поправив окуляри та з виглядом експерта мовив. «Так, ну, судячи з того, що я тут бачу, схоже, перед нами представник народу песиголовців. Міфічний народ, але виходячи з того, що ми його бачимо, не такий вже він і міфічний. Що за народ?» Народ цей мав специфічну зовнішність, людське тіло та собачу голову. Згадувалось, як грубі жорсткі істоти харчувались здебільшого сирим людським м'ясом. От прям читаю з інтернету. Зустрічаються песиголовці в українській міфології доволі часто і всім своїм єством символізують нечувану жорстокість. Істота саме терлася щоками об коліна чоловіків, виражаючи приязнь, радість, задоволення, що ну ніяк не поєднувалося з цитатою з Вікіпедії. «Щось не схожий він на людоїда», – сказав Микола, трохи оговтавшись від шоку. «Якщо судити за статевими ознаками, – відповів Юрко, – то він ще досить малий. Вважаю, що жорстокість не вроджена, а набута навичка, зумовлена боротьбою за виживання. Вовка ж не називають жорстоким. Він вбиває інших тварин, щоб нагодувати своїх вовчат. А до речі, де його батьки?»
А, назву його Сірко, перервав друга Микола. А що ти з ним будеш робити? Ну, поки хай поживе тут в гаражі, а далі побачимо. Ввечері зазвонив телефон Миколи. Чуєш, Петровичу, є нова інформація щодо малого. Схвильований голос Юрка підняв тиск Миколи до критичних позначок. Зустрічаємося на гаражну нараду. Микола поспішав до кооперативу «Мрія» з торбою повних собачих смаколиків та старого одягу. Думки хаотично стрибали в голові, як навіжені. Може, я поїхав глуздом? Це все привиділося, а може, горілка була палена. Але ж Юрко теж його бачив. Приятель саме чекав біля воріт. З гаража лунало щемливе скавчання. Здається, він чує, що ти йдеш, сказав той, усміхаючись. Зараз, зараз, малий, відкрию. Сірко щойно вистрибнув з ув'язнення, як нумо, давай намотувати коло і несамовито стрибати. Вирвав пакет смаколиками зубами і побіг у кут гаража. З'ївши все за кілька хвилин, одну кістку пішов закопувати. Так, я думав, що це йому на декілька днів, стурбовано промовив Микола. Ну, хай наїдається. Що там у тебе, Семенович? Юрась відкашлявся. Я оце знайшов інформацію щодо цих істот. Наші пращури вірили, що песиголові можуть стати людьми, якщо їх охрестити православною вірою. У голові Миколи наче загорілась лампочка неймовірної яскравості, яка спроможна була освітити весь кооператив. Насправді в Миколи була давня мрія, про яку ніхто не знав. Мати сина, ходити з ним в гараж, крутити гайки, на риболовлю їздити. Але Бог не дав. Проте, чого в світі не буває. Так, обряд хрещення проведемо завтра зранку, рішуче сказав він. Що, в церкві? Перелякано спитав Семенович. Ти що, з дуба впав? Звісно ж тут. Треба знайти батюшку справжнього, але надійного, який не боїться оце подібних чортівнів. Я все організую, з ентузіазмом закричав Юрко. То завтра все буде. Микола, в душі якого тепер зажевріла надія, турботливо вистелив старі светри на дерев'яний піддон, споруджаючи лігво для Сірка. Він чухав малого за вушком, доки той не заснув, а потім пішов додому спати. Ранок наступного дня видався ясним, але морозним. Прозоре повітря бриніло в сонячних променях, підкреслюючи урочистість події, яка мала відбутися.
У гаражі рівно о 7:00 зібралися докола четверо осіб. Петрович, Семенович, кум Юри Василь і його брат, батюшка Євстахій. Вони дивились на Сірка, який дожовував шостий бутерброд з ковбасою. «А яке ж воно дивне», – зауважив Василь. Він не вірив своїм очам і постійно кліпав. Може, то якась генетична мутація чи що? Може, якось це можна пояснити науково? То все від диявола, відрізав батюшка. Починаємо. Микола тремтячими від хвилювання руками дістав з барсетки куплений заздалегідь срібний хрестик. Юрко тримав крижму. Батюшка наливав у пластикове відро від акрилової фарби воду. Вони вправно налагоджували дійство і не помічали, що за ними прискіпливо спостерігала пара кривавих очей. «Охрещується Сірко, раб Божий», – почав таїнство батюшка. Микола однією рукою тримав малого, іншою перехрестився. Юрко, який до цього дня вважав себе атеїстом, тепер хрестився безупинно. Кум мовчав. В одну мить все змінилося. Чоловіки здригнулися від несамовитого рику, який лунав, наче з пекла. Від звуку заклало вуха, і холод пробіг спиною. Озирнувшись, всі побачили величезну істоту з головою пса та тілом людини. Шерсть істоти стояла дибки, з пащі стирчали оголені гострі зуби, очі налиті кров'ю, палали. З її вигляду стало зрозуміло, вона прийшла забрати своє. Від страху всі розійшлись до стін, і тільки Микола продовжив стояти, як вкопаний, тримаючи Сірка. Істота, наблизившись, дала зрозуміти Миколі, що він відпустив руку, бо інакше вона її відгризе. Потім схопила малого зубами і вмить вискочила з гаража. Моторошну тишу порушив батюшка. «Боже, збережи, Боже, збережи, Боже, збережи!» – шепотів він, збираючи речі з неприхованим полегшенням. «Все в житті бачив, але такого, Боже збав, Боже збав!» «Феноменальна історія!» – з неприхованим захопленням сказав Юрко. «Приголомшлива», – підтвердив Василь. І тільки Микола мовчав і тихо плакав. Хай всі наші мрії збуваються вчасно. І одна велика на всіх українців якнайшвидше.